Протягом цієї весни в кожному районі Запоріжжя були створені кімнати ветерана. Одна з перших відкрилася в Комунарському районі міста. Це багатофункціональний простір допомоги захисникам та їхнім родинам, в якому на постійній основі працюють профільні спеціалісти. Юрист та психолог надають безплатні психологічні та юридичні консультації. Фахівець із супроводу ветеранів, сам учасник бойових дій, він інформує щодо наявних пільг, соціальних послуг та виплат. Також допомагає в оформленні статусів, приймає документи для вшанування пам'яті загиблих воїнів на меморіальних комплексах міста. А один раз на тиждень сюди приїжджають співробітники пенсійного фонду.
Якщо консультацій не вистачає і потрібна практична допомога ветерану по інстанціях, складання документів, супроводження людини, фахове супроводження, то фахівець супроводу ветеранів, який наразі сьогодні наявний, він супроводжує нашого ветерана по всіх інстанціях, допомагає складати документи, допомагає збирати пакет документів для отримання тієї чи іншої допомоги, встановлення статусу чи складення позовних заяв до судових органів.
Ми допомагаємо по пільгам розібратися, по більш складним випадкам це реєстрація, місце реєстрації, оформлення документів, допомога, правова допомога, консультації. Я можу надати лише первинну там консультацію якусь з юридичних питань, тому що я не являюсь юристом. Відповідно, ми або даємо телефони благодійних організацій, громадських організацій, які займаються також первинною консультацією юридичною. Також члени родин мають право оформлювати пільги, і вони от приходять там спитати, які документи необхідні, проконсультуватися.
Особлива увага фахівців центру родинам ветеранів, а також полеглих героїв. Їх тут консультують щодо вирішення всіх нагальних питань. А для дітей-захисників в осередку проводять майстер-класи з арт-терапії та розважальні заходи.
Це дуже гарно, да, що і в нашому районі відкрита така кімната, де ми можемо прийти. І перш за все, мами, знаходячись в такому стані, вони не знають, куди звертатися. Для нас, матерів, головне – це вшанувати пам'ять наших дітей і взагалі, ну, і всіх, хто загинув. І тому, якщо ми туди приходимо, нам розповідають про всі ці програми, проекти, які існують. Вони допомагають збирати. Ось якийсь, да, сьогодні у нас вранку було питання, ми сюди прийшли, ми вже його вирішили.
Да, да. Ще ми плануємо запровадити на базі кімнат ветеранів курси англійської мови. Це буде на початку наступного місяця. І також плануємо залучити медичного співробітника також раз на тиждень, даби зробити більш комплексною допомогу нашим ветеранам, як ми і планували в одному місці. Фахові спеціалісти збираються по місту проживання ветерана і надають і консультацію, і практичну допомогу.